Чи справді росіяни найближчим часом хочуть мобілізувати 300 тисяч жителів окупованих територій?
Та я навіть думаю, що це вже описано чи якось оприлюднено, так що моя відповідь так, інформація є і навіть розпорядження вже видане.
Чи справді у Фінляндії розглядають можливість введення військ на територію України в майбутньому?
Моя відповідь так, якщо буде суперзагрозлива ситуація. Тут саме суперзагрозлива, може, там не будуть справлятися, чи в принципі тут трійка мечів, взагалі нема ресурсу, то тоді підхопить як ресурс. Але все-таки це йде після оцього загострення. Пам'ятаєте, я не раз говорила, що там має бути в нас якесь глобальне загострення, оце загострення після того, як не справляються, після того, як щось там таке подібне буде відбуватися, дуже жахливе. Так що моя відповідь так.
Чи запустить Євросоюз проєкт спільного ядерного стримування протягом року?
Я все-таки думаю, що так, він буде запущений. Не можу сказати, що він буде йти легко. Чому він не буде легко? Тому що якби ж нам говорять, що цей проект, він якби шатає світ. Він, в принципі, доволі такі агресивні дії. Але, ще раз говорю, там будуть якісь відбуватися події, які заставлять це зробити. Так що моя відповідь так.
Чому Макрон наважився відповісти Путіну, заявивши, що Росії варто пам'ятати про те, що у Франції теж є ядерна зброя?
Теж повторю ту інформацію, що говорила, я його називаю революціонер, або по-іншому я б його назвала як психолог, знаєте, людина, яка дорослішає. І він поспостерігав за цим всім, зрозумів, що вони теж багато чого мають, вони теж якась доволі сильна країна. Тим більше тут є, нам показують, що є якась спілка, вона формується, от саме формується якась велика сила, і оця велика сила, вона хоче, в принципі, заявити про себе і показати, що, ну, вони теж не просто там на побігушках Путіна, тому що пам'ятаємо Макрона, який дзвонив весь час, ще були приколи на початку війни. Так що зараз таке якесь народження лідера, союзу, який ще поки не оголошується, і саме от спільно, ну, на думку Макрона, можуть тоді всі діяти. Він не один, тут мінімум тут 4-6 країн, наскільки я розумію, і от він говорить з позиції сили, а там багато що є.
Чи отримає Україна заморожені активи Росії від країн-партнерів вже цього року?
Ну, все до цього йде, але от чи отримаємо ми саме цього року, от в мене дуже багато питань. Чому? Тому що ми будемо бачити величезну опору цьому, щоб не сталося. Крім того, якось це і реалізувати дуже важко. І весь час ми будемо бачити, ну, те, що вже Україна звикла бачити, що так, так, ні, ні. І воно якось тут дуже продовжено в часі. І, на жаль, знову ж є аркани, які це все підзатягують. От я б навіть не сказала, що це буде в цьому році. Якщо це буде цей рік, то саме рано це через місяців 10. Саме рано. А коли вже в нас третій, вже в нас 10 місяців вже не виходить по цьому. От оце затягування, і воно, чи тут правосуддя, я наскільки розумію, щось подібного ніколи не робили, немає законів, знову вони почнуть прописувати ці закони. І це буде як завжди.
Чи буде проведена тренувальна місія НАТО в Україні цього року?
Це швидше всього, що буде. Принаймні, воно вже планується. Я скажу так, хоча не всі ще погодили, але я думаю, що так.
Чи відбудеться обмін полоненими до кінця березня?
Я думаю, що так, ми побачимо обмін полонених. Якимось чином доволі таки активний обмін. По десятки чаш там навіть може бути багато людей. Навіть, може, там віддадуть когось, хто доволі вагомий, якісь люди, що, може, були перед судом, може, когось там судила Росія, чи я не знаю, якась там ще така історія йде. Але умовно, я думаю, що так. Не здивуюся, якщо є якісь будуть цінні люди, командири, якісь от саме дуже вагові з військової точки зору люди.
Чи справді Путін панічно боїться відкритої війни з НАТО?
Я все-таки думаю, що він боїться, але це не від слова боїться, боїться. По його очікуванням, що вони не ризикнуть.
Там така, знаєте, тонка гра, а скільки я ще можу це розхитувати, наскільки я можу ще більш грати. І ця гра на рівні фола, іноді він настільки вже переходить ці кордони, а йому знову це спускають. І от це все-таки не про дуже такий страх. Це про якусь таку політичну гру, навіть яка йде противоріччя всім якимось правилам. От уміння так ризикувати по максимуму.
Чому Британія радить Україні в 2024 році зосередитися на ударах по Криму?
Я думаю, що в цьому є сенс, тому що можна якось відрізати його. Десь робили, це не просто говориться. Я не знаю військовий досвід, якби тут був військовий експерт, якийсь військовий досвід, що так спрацював на якійсь війні, коли це їм, я наскільки розумію, вони бачать, що Крим можна зробити умовно легко. Чи будуть там втрати, тому що я розумію, що зараз нас будуть писати кримчани. На жаль, так будуть. Так, в нас іде страшний суд. Страшний суд, він завжди говорить, що так робилося, це вже було, і якось його можна зробити по-новому. І це все-таки швидко. Це такі те, що відіграє, те, що дуже може швидко розвинутись. Але ну, це кроваво, це дуже кроваво.
Чому зараз в верхівці європейської влади зазвучали тези про те, що Росія несе небезпеку і без Путіна?
Ну, небезпечна країна, знаєте. Хочеться сказати, що країна дикунів. Чому? Тому що тут дуже багато агресії, дуже багато зброї. І я, наскільки розумію, там, в принципі, така політика і бачення життя. От така картинка світу. Саме через це й говорять. Напевно, це неправильно сказати, погана звичка. Якби саркастично це не звучало, це, знаєте, як залежність. Вони вже від цього залежать.
Чи будуть негативні наслідки для Папи Римського за відкриту підтримку Путіна?
Ну, там, знаєте, трошечки вдарить по статусу, але вони потім його вирівняють. Сказати, що це якось кардинально там на нього вплине, ні, не вплине.
Чи будуть підписані нові безпекові угоди між Україною та європейськими країнами в березні-квітні?
Безпекові угоди будуть. Вони будуть. Це зараз якісь поїздка безпекових угод, але знову ж, на жаль, нам дають, що такі вони, знаєте, плаваючі ті безпекові угоди, якщо не сказати, що вони, в принципі, не працюючі.
Чи зростуть ціни на комунальні послуги в Україні з 1 квітня?
Щось точно підросте. Це все-таки не всі послуги, тому що за це буде бій, нам навіть говорять. Не здивуюсь, що це буде саме в Верховній Раді, за це будуть відстоювати, може навіть і в нас піднімуться люди на якісь протести. Так що це таке вибірково де-не-де. От настільки це можна сказати. Дуже така тонка грань, дуже. Люди занадто страждають, щоб зараз піднімати ці послуги. І з того, що я бачу, може закінчитись дуже некрасиво на рівні трійки мечів, навіть жертв. І революція у нас, наприклад, по трійки мечів проходить.
Чи долучать до програми єВідновлення ВПО з окупованих Росією територій в 2024 році?
Чи долучать? Долучать. З фінансуванням не дуже, як ви розумієте. Так що ми будемо бачити оце перше слово «долучать». А от реалізації я не бачу.
Що обговорював Кулеба з Блінкеном під час останньої розмови?
Нічого нового не скажу. Співпраця, зброя, фінанси, допомога. Так що все, зброя, звісно, що на першому місці, фінанси на другому, співпраця на третьому, на різних умовах, під різним соусом, тому що це конче потрібне, воно то, що потрібне, воно взагалі те, що горить.
Чи справді Росія активно готується до нового наступу влітку?
Ну, чи готуються вони? Вони так готуються на всіх парах. Не можу сказати, що це вирішена дата. От дати влітку я тут не підтверджую, але чи готуються вони, чи вкладаються фінансово, чи готують армію, так готують. Єдине, що дата тут плаваюча.
Чи отримає Україна новий транш від ЄС до кінця місяця?
Моя відповідь так. Ми отримаємо, ми щось там довоюємо, нам так показують, що зараз йде війна, і ми все-таки вивоюємо якісь свої гроші. І, в принципі, колесо фортуни — це як транш, да? Взяли сюди, <laughs> перемістили сюди. Так що я думаю, що так.
Чи справді Україна вже отримала 1 150 міліметрових снарядів від ЄС?
Я думаю, що так, отримали.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.